Хочу показати, як цвітуть лютики. Якщо чесно, то ми придбали ці квіти перший раз, з насіння ми не вирощували. Придбали тут чотири кущика є в садовому центрі. Квіточки були меншенького розміру, ну і висота була менша. Зараз десь сантиметрів двадцять п'ять-тридцять кущика. Тут чотири кущика, різні кольори. Квітка така цікава, не начебто півонія. Ну, якщо з рукою зрівняти, то такого розміру. Жовта, червона, біла. Тут, мабуть, ще така трошки другого кольору. Вже цвітуть вони у нас більше місяця. Полюбляють сонечко. Коли вони в вазоні у нас висаджені, земелька чорнозем, змішаний пісочок і трошки перегноя, під низом дренаж. І на ночі ще буває плюс п'ять, плюс два градуса, то ми їх у тепличку.